Всім привіт! З вами Юрій та студія AutoSecurity. Встановили на цю Camry замість е, російської сигналізації Автоліс нашу українську сигналізацію AutoSecurity A один. Це максимальний комплекс з автозапуском, з дотяжкою окон, е, з штирями у дверцятах, штирями е, під капотом, двома додатковими замками капоту. Як воно працює, зараз все побачите, а ми розкажемо. І так, поїхали. Перше, що хотілося б зазначити, що сигналізація AutoSecurity A один – це українська сигналізація нашої розробки, і розроблялася вона максимально схожа з сигналізацією, російською сигналізацією Starline. Як це працює, зараз моя тінь, ну нічого страшного. Побачите на цьому автомобілі. В цьому автомобілі встановлено штирі у дверцята, замки капоту, автозапуск зроблено. Було Автоліс, зараз AutoSecurity один. Перше, що хочу зазначити, що AutoSecurity один має канал зв'язку G S M. За потребою ви можете зателефонувати на ав-, на автосигналізацію та випо-, виконати будь-які команди, як запустити двигун, чи посигналити, або відкрити, закрити, банально, поставити сервіс. Також AutoSecurity один має ес ем ес-керування, на відміну інших якоби українських сигналізацій типу Geyser. Вони не мають ні, ні ес ем ес, ні G S M каналу, тільки G S M, ой, извините, інтернет-з'єднання. Але якщо на вашому смартфоні немає додатку або інтернету, ви навіть не почуєте, що було, була якась тривога. Тому Geyser цього немає. AutoSecurity один це має. AutoSecurity A один потребляє повний комплекс. От ми, зараз я ставлю відео, зам-, робили заміри струму біля п'ятдесят-шістдесят міліампер. Це сигналізація, блок керування штирями.
В даний час споживання сімдесят, шістдесят три, шістдесят міліампер. Це повний комплекс. Сигналізація AutoSecurity, ну, шістдесят. Сигналізація AutoSecurity A один. Здесь встановлен блок штирів, Айкан, ну, максимальний комплекс. Блок Фортін. Як ми бачимо, максимальне споживання п'ятдесят вісім міліампер. Зараз система знаходиться на зв'язку е, джі ес ем. Тож джі ес ем працює і споживання е, всього-навсього біля шістдесяти міліампер. Це дуже гарний результат е, для системи, яка має джі ес ем, блок штирів, блок автозапуску та іммобілайзер iCAN. Вот так, така цифра.
Блок штирів е, вказує відкрит штир, закрит і видає тривогу, якщо йде якесь е, воздействие на штир. До речі, багато встановників ставлять штирі без блоку е, керування штирями. Це е, виконується на базі декілька реле, е, вони споживають струм, е, та якщо ви перекусите провода е, на- навіть на С Т О від штирів, е, сигналізація е, ніколи об этом не дізнається. У нас же все керується за допомогою спеціального контролера. І так, повернемося до автосигналізації AutoSecurity A один. Е, Споживання струму біля п'ятдесяти міліамперів – це весь комплекс захисту. Це сигналізація, іммобілайзер, е, контролер штирів, блок автозапуску. Е, І в цьому автомобілі ще додатково встановлений іммобілайзер iCAN. І це все от, е, споживає біля шістдесяти, п'ятдесяти, шістдесяти міліампер. Як працює дана сигналізація? Помагає мені, як завжди, Олег. Керування йде через Telegram-бот. Е, У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року вже буде додаток. Але, як завжди, е, якщо ви маєте мітку, да, вже не маєте, ви можете зачинити двері, зачинились е, штирі. Е, м, м, Тут є спеціальні, ну, через е, віконце не, не видно, лампочки, які е, красним, якщо штирі зачинені, зеленим, якщо відчинені. Е, Віконце закрилось. Зараз е, ми відключимо мітку. Е, На даний час міткою є телефон. Відключаємо мітку. Е, Біля десяти, мабуть, навіть менше секунд, ще немає. І автомобіль не керується родним ключем. Будь ласка, включи мітку. Коли ми включаємо мітку, відразу відкриваються штирі. Не знаю, чули ви або ні, от зараз штирі відкриті, та я можу відчинити автомобіль. Як завжди, щоб поїхати, потребують ввести код, я це не буду показувати, це і так зрозуміло. Є в нас додаткова функція постановка в охрану без датчиків удару. Для цього потрібно два рази закрити автомобіль, ну теж не буду показувати, покажу більш цікаво, це автозапуск. Закриваємо автомобіль. Зараз Олег виключить, ну, не треба виключити мітку, відправить смс-ку або керує телеграм-ботом та зробить автозапуск. Роби. Відправив смс-ку. Автозапуск зроблено так, що він запускається тільки коли автомобіль у повній охороні. По-іншому запустити буде неможливо. Тобто перед автозапуском сигналізація повністю перевіряє, чи автомобіль в охороні. Скажи, будь ласка, мітка зараз в наявності? Мітка в наявності, ми її відчиняємо, автомобіль, і автомобіль глохне. М'яку посадку здесь не реалізовано, тому що е, защелка руля не відпускає. Тобто автозапуск через Telegram-бот, ніяких питань. Наступна машина безключового входу — це Mazda. Mazda C X п'ять, C X шість найближчим часом буде безключовий обход. На даний час це Mitsubishi вже зроблений безключовий обход. Також на автомобілі реалізована система пляжу, але на відміну від Starline, постановка в пляж зроблена як в автолісі. Тобто в автолісі дуже проста постановка в пляж, режим в Starline, ну, більш складна. Тобто для того, щоб поставити в пляж, потрібно чинити автомобіль і на багажники натиснути два рази коротко кнопку багажника і один раз більш трьох секунд кнопку багажника. Після чого багажник зачинити. Після цього автомобіль стане у режим пляж. Це буде відображатися на відміну від інших сигналізацій, таких як Starline, Автоліс, у Telegram-боті. Ви будете бачити, що машина знаходиться у режимі пляж, і при цьому машина не буде бачити мітку та ключ, навіть якщо вони будуть заховані у самому автомобілі. Після того, як ви повернетесь до автомобіля, так же як в Starline, необхідно набрати свій код екстреного зняття з охорони за допомогою кнопки багажника, і автомобіль вийде з системи пляж та почне бачити мітку та ключ. Як керувати за допомогою Telegram-бота? Ну, для початку натиснемо «Поставити в охорону». Автомобіль миттєво став в охорону, і зараз ми бачимо стан сигналізації в охороні. Зняти з охорони те ж саме. Миттєво зняв з охорони, часткова охорона у нас, і от знята повністю з охорони. Якщо не було б мітки, було б тільки часткова охорона. Тобто потрібно було б ввести код. А якщо мітка є біля автомобіля, і ви нажимаєте «Зняти з охорони», з охорони знімається повністю. Але якщо е, автомобіль не відчиняти протягом одної минути, він заново стане в охорону. От зараз ви чули, е, сталу охорону. Також система має вільні руки. Тобто, якщо ви включите вільні руки, то як коли ви підходите до автомобіля, автомобіль не тільки відчинить штирі, а відчинить і центральний замок. Тобто вам не потрібно буде е, доставати ключ, хоча на цьому автомобілі цього не потрібно робити, тому що ми маємо систему Keyless. Але якщо ви не маєте систему Keyless, але ви бажаєте е, відчиняти автомобіль, не достаючи ключ з карману, з кишені, ви можете включити вільні руки. Це все робиться через Telegram-бот, налаштування, налаштування, і здесь можна вільні руки включити або виключити. Також можна посигналити. Ось такий гарний сигнал. п'ять секунд. І якщо ви загубили свій автомобіль на паркінгу, ви завжди зможете його знайти за допомогою цього сигналу. Також у цьому автомобілі було реалізовано керування відеорегістратором, який включається та виключається за допомогою сигналізації. Після постановки в охрану через п'ять минут він відключається, та після зняття з охрани він включається. Також відеорегістратор включається, якщо відбувається будь-яка тривога. Він включається та записує п'ять минут відео після тривоги. Система AutoSecurity A один має джі пі ес, який включається тільки якщо якась тривога або якщо знята з охорони. Після постановки в охрану джі пі ес працює ще п'ятнадцять минут Е, та засинає, якщо автомобіль не знято з охра-, з охорони. Також у цьому автомобілі була проблема з, е, додатковою магнітолою. Е, як ми побачили, ця додаткова магнітола жерла біля вісімдесяти міліампер, е, весь час, е, в охороні. Це дуже багато, тому, е, AutoSecurity A один, е, відключає цю магнітолу після п'ятнадцяти минут, е, у охороні. Таким чином, після п'ятнадцяти минут автомобіль, е, м, потребляє біля п'ятдесяти міліампер. Е, після сорока п'яти сам автомобіль засинає, е, після сорока п'яти минут. Як ми бачимо, система гарно працює, виконує всі функції. На, в наступному місяці, мабуть, вже буде додаток. Зараз, е, ми працюємо над каншинами інших автомобілів. У нас в студії ви зможете встановити AutoSecurity A один на будь-який автомобіль, який ви маєте. Е, при цьому ви будете сто відсотків знати, що це система українського про-, походження, це не копія Пандори, Призрака або Старлайна, це, е, тільки наша розробка. Мати такий зв'язок, як, е, за допомогою телефону, ес ем ес та інтернету. І керувати цим автомобілем, вашим автомобілем, як вам завгодно. Якщо ви маєте якісь питання, спрашуйте. А з вами був Юрій та студія AutoSecurity. Всім до побачення.